Шановні друзі, сьогодні ми відзначаємо свято, яке об'єднує тих, хто шанує рідне слово – День української писемності та мови. Це день, коли ми згадуємо, якою дорогоцінною є наша мова – барвиста, мелодійна, співуча. Нехай кожне слово сьогодні лунає з гордістю за те, що ми українці.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово. Колосися житом в полі, піснею веселі, щоб зростали наші діти мудрі й веселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогою мовоньку кохали.
Як парость виноградної лози, плекайте мову, хвиля не стане полів бур'яни. Чистіше від сльози вона хай буде, вірно й слухняно нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям.
Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить і любов, і гнів. У тому гомоні морськім немає мудріших, ніж народ, учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина.
Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Гнінченка й далі. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад. Максим Рильський, «Мова».
Розказала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну збережу я мову рідну.
Моя мова, все в тобі з'єдналося, злилося, яке поміститися в одній: шепіт зачарованих колосся, оклик із катами на двобій. Ти даєш поету дужі крила, що підносять правду у вишину, вченому ти лагідно відкрила мудрості людської глибину. І тобі рости й не в'януть зроду, квітувати в поемах і віршах, бо в тобі великого народу ніжна і замріяна душа.
Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать од Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди.
Наша мова, як пісня співуча, в ній є сила і мрія жива, в ній є щастя й любов нескінченна, в ній народу душа жива.
Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова сили і простоти, ей, яка ж прекрасна ти. Перейшов усі світи я, є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов лиш ти є. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мова, мова пісня колискова, мова матері вуста. Іван Багряний.
А в країни мова, мов те сонце дзвінкотюче, мов те золото блискуче, вся і давність, і обнова УКраїнська мова. Розцвітай же, слово, і в родині, і у школі, і на заводі, і у полі. Пречудесна, пречудова, розцвітай же, слово, хай ізнов калина червоніє, достигає, всьому світу заявляє: я країна Україна, на горі калина.
Нас єднає рідна мова.